І так, почнемо. Беремо руку за шию в замок. Тепер потрібно відключити руку. Зверніть увагу, я своїм ліктем створюю тиск на руку партнера чуть вище його ліктя. Робимо забігання та накриваємо партнера. Тепер покажу цей прийом у високому партері. Беремо замок от таким чином. Зверніть увагу, що мій згин ліктя на декілька сантиметрів вище його ліктя. Так, повторюємо прийом. Тепер можемо спробувати цей прийом в низькому партері. Ще раз нагадую, що ваш лікоть повинен бути вище на декілька сантиметрів ліктя вашого партнера.